Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Ford Fusion, автомобіль 2019 року випуску, 103 тисячі кілометрів пробігу. Зовсім нова машина. Вже встановлені дуже круті диски в нас 18 радіусу, дуже кльово виглядає. Гарний стан гуми, протектор майже новий. Красивий графітовий колір, є в нас камера заднього огляду, є сліпі зони, утримання у смузі. Комплектація багата в нас, покажу вам трішки детальніше по салону. Салон у нас текстиль, біжевий колір, стан пасажирського сидіння без зауважень. Дуже охайний стан, рычаг перемикання передач у нас з шайбою, електроручник, помощь спуску з гори. Управління кондиціонером, штатна мультимедіа, сюди воспроизводиться камера заднього огляду. По двигуну, як ви бачите, помилок ніяких немає, нарікань так само. Кнопка у нас старт-стоп, повний мультируль, шкіряне кермо, датчик освітлення, датчик дощу так само присутній. Утримання у полосі, стан дверної карти, як у нової машини. Кнопки не затерті, все в дуже класному стані. Так, пройдемо по задньому ряду, подивимось. А тут нас зустрічає дуже багато місця, за що і Ford Fusion саме і славиться. Задній ряд дуже охайний, майже ніхто не їздив. Стан дверної карти також без зауважень. Тут у нас зроблено шкірою, дуже класно зробили. В цілому дуже компактний та надійний автомобіль, досить просторий у салоні, котрий буде вас зустрічати у місті Одеса, Грушевського 15А. Встигніть приїхати, побачити самостійно, потестити на тест-драйв. Реально гарна тачка, котру я рекомендую приїхати та побачити вживу. Місто Одеса, Грушевського 15А. Продаємо у кредит, у лізинг, можемо обміняти вашу машину, тому телефонуйте, пишіть, чекаємо на вас.